Слухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як увійшов Ісус, у човен Він приплив і прибув в своє місто, і от принесло до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». То деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати, твої гріхи відпускаються, чи сказати, встань і ходи, та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми свої ноші, іди до свого дому. Встав він і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І прийшов до свого міста. Знаємо ту знамениту фразу Христа, який говорить, що немає пророка у своїй батьківщині. І це ми бачимо в сьогоднішньому Євангелію, де деякі книжники заговорили, він Бога зневажає. Як важливо нам, дорогі в Христі, бачити в людині щось добре, щось позитивне, не акцентувати увагу на чомусь поганому, а бачити щось добре. Бо знаємо, що добре воно будує, а погане руйнує. Встань, візьми свою постіль і йди додому. Чуючи цей уривок Євангелія, може скластися таке враження, а до чого тут постіль? Христос оздоровлює чоловіка і наголошує на постелі. Все в нашому житті має свій порядок. Пригадаймо собі, коли Христос воскресив дівчину, якій було дванадцять років, що Він після того сказав її батькам? Хтось пригадує?
Що сказав? Дайте їй їсти. Так. Дякую. І таких, насправді, різних моментів з Євангелія можна наводити багато. Кріпися, сину. Бачимо, як Христос звертається до розслабленого, тим самим виявляючи свою любов до Нього, а рівно ж і до кожного з нас. Ми знаємо, як Господь любить нас. Ми досвідчуємо це знову і знову. Але, власне, чи воно нас змінює, чи воно нас будує, чи воно нас робить більше зрілими людьми. Господи, допоможи нам, щоб наша віра в тому зростала, в тому досвідченні, в тому пережитті кожного з нас. В сьогоднішньому апостолі чуємо ті слова: «Перебувайте в молитві». Іншими словами, Христос говорить: моліться без перестанку. Не залишаймо молитви, дорогі в Христі, чуваймо в ній. Вона наша сила, наша перемога, наша міць. Вона є те, що нас наповнює. Зростаємо в ній, щоб інші, дивлячись на нас, також хотіли молитися. Якщо будемо молитися, наша віра також буде зростати. Якщо чуємо сьогоднішньому Євангелію, побачивши їхню віру. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи.